Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні ми будемо закривати огірочки з сухою гірчицею. Огірочки як з магазину. Для цього нам знадобиться чотири перчини, одна часничинка розрізана пополам. Я завжди кладу у баночку з огірочками, якщо це півлітрова баночка, одну гвоздику для аромату, суха гірчиця в зернах і одна парасолька кропу. Закидаємо це все у баночку. Якщо ви будете брати літрову банку, це дозу, цю дозу збільшите удвічі. І сюди ж закидаємо парасольку. Ось так. Беремо маленькі огірочки, такі малесенькі корнішончики, і накладаємо їх у баночку. Робимо розсіл на один літр води, п'ять столових ложок цукру, чотири, п'ять, дві столові ложки солі, звичайної кам'яної, п'ять столових ложок уксусу, оцту, звичайного дев'ятивідсоткового, але оцет я додаю в кінці, коли закипить. Розсіл закипів, додаємо п'ять столових ложок оцту. Дві хвилинки прокипить і будемо заливати наші огірочки. Розсіл наш закипів, і тепер можемо заливати його у баночки. Зараз розілью і скажу вам, скільки в мене з одного літра вийшло півлітрових баночок огірочків. І так, з одного літра вийшло чотири півлітрові баночки огірочків. Огірочків з гірчицею. Зараз поставлю їх стерилізувати. Буду стерилізувати їх, допоки змінять колір. Я так гадаю, огірочки невеликі, хвилин десять після закипання води їм вистачить. Стерилізувати буду в каструлі, в яку ставимо наші баночки. Заливаємо водою. У мене каструля зручна, якраз в неї стає чотири баночки. Так, водичка в каструлі закипіла. З цього моменту засікаємо десять хвилин.
Пройшло десять хвилин, огірочки змінили колір, достаємо їх тепер з води і закриваємо. Наші огірочки готові, тепер можемо закрити їх покривалом або теплим рушником до повного вичахання.